Морозиво малюкам від Ласунки схвалено мамами.
Вітаю вас! Я Габріела Массанга, і вже традиційно о цій же порі на п'ятому каналі телепроект «Мамина школа». Це справжня енциклопедія для усіх люблячих батьків щодо здоров'я, виховання та розвитку ваших діточок. Генеральний спонсор програми – торговельна марка «Ласунка». Морозиво малюкам від «Ласунки» схвалено мамами. Дивіться сьогодні у програмі: Щастя материнства, особливості пізньої вагітності, літні солодощі, яке морозиво корисне для дітей. Обираємо майбутню професію для дитини завчасно. Місто професій познайомило малюків із дорослим життям. Кажуть, пізні діти у родині надзвичайно помірковані та кмітливі. Проте лікарі застерігають, якщо мама вирішила планувати вагітність, то краще це робити до 35 років. Варто чи ні народжувати після цього віку? І як підготуватися до пізньої вагітності? Про все це дізнаєтеся із нашого сюжету.
У киянки Лариси три доньки, старшій 27, середній 24, а найменшій Діанці лише 3. Відсвяткувавши 45-річчя, Лариса дізналася, що вагітна, і вирішила народжувати. Згадує, вагітність та пологи пройшли напрочуд легко.
Мне как раз исполнилось 45. Вот, и узнала, что я беременна. Первые, конечно, сначала немножко были сомнения, потому что, ну, как бы уже возраст такой, потому что у меня есть три внучки, которые старше Дианы. Все было очень хорошо. Я, ну, не знаю, может быть, еще положительный настрой, но я действительно себя чувствовала очень хорошо, то есть как бы очень легко переносила. Продолжала работать. Может быть, где-то немножко более внимательно следили, больше каких-то анализов, больше каких-то обследований.
Після народження Діани, розповідає, додалося сил та відкрилося друге дихання, помолодшала і зовні, і морально.
Это действительно самоощущение меняется, это появляется ощущение перспективы, потому что, ну, переключаешься, уже ощущаешь себя мамой маленького ребенка. Вот, ощущение, ну, ребенок маленький, ему еще расти, еще, и кажется, что все-все-все впереди.
Останнім часом жінок, охочих стати мамою після 35, дедалі більше, адже сучасна жінка спершу хоче реалізувати себе та зробити кар'єру, розповідають психологи. Та додають, у пізньої вагітності є свої плюси та мінуси, утім переваг у рази більше. Зокрема, вагітність та народження дитини після 40 дозволяє легше пройти так звану кризу середнього віку.
Как правило, дети поздние рождаются у таких высокоинтеллектуальных родителей. И вот генетики говорят, что этот опыт интеллектуальный, он передается генетически именно от родителей более старшего возраста их детям. Поэтому среди Детей, рожденных ну, поздно у родителей, больше детей гениальных.
Також зрілі матусі здебільшого більш свідомо підходять до батьківства.
Если это, допустим, не первый ребенок, то у нее есть уже достаточный опыт воспитания. Это другие совершенно эмоциональные реакции на ребенка. Мама может быть, если это первый ребенок, например, гиперопекающий, это может быть вредно самому ребенку, потому что ему часто не дается самостоятельность, это тревога какая-то вечная за него, это много разных страхов у женщины.
Лікарі тим часом стверджують, оптимальний вік для народження дитини до 35 років, адже нерідко до цього віку жінки вже мають хронічні хвороби, а ще у цьому віці починає знижуватись здатність до зачаття.
После 35 лет возникает очень масса всевозможных осложнений. В 38 лет уже истощается функция яичников, появляется ряд гормональных нарушений, и качество яйцеклеток снижается. Плюс возникают определенные риски, и эти риски возрастают в 10 раз, хромосомных каких-либо отклонений, и у женщины могут развиваться проблемы рождения ребенка с болезнью Дауна или других каких-либо хромосомных нарушений.
Утім, якщо жінка вирішила стати мамою, до вагітності слід правильно підготуватися, передусім пройти повне обстеження.
Заблаговременно, где-то за год как минимум, а лучше, естественно, раньше. Она должна не курить, она должна не употреблять алкоголь. Даже кофе, употребление кофе в больших количествах тоже нежелательно. И она должна пойти к гинекологу и обследоваться. Обязательно осматривается шейка матки, обязательно берется цитологическое исследование шейки матки. Обязательно проводится исследование на торч-инфекции.
Утім, усі фахівці згодні в одному – головне бажання жінки стати мамою і подарувати нове життя. І тоді вік не стане вам на заваді.
Морозиво. Хто його не полюбляє, особливо в таку теплу пору року. А зараз на ринку представлена велика кількість морозива. А як же нам, матусям, для свого малюка вибрати якісне морозиво? А саме в цьому допоможуть поради наших експертів.
Я люблю мороженое. У меня дома есть много мороженого, шоколадное, клубничное.
У меня такой пакет пломбира я съела больше всего. Это вечером было, когда мы с мамой и с папой сидели, там смотрели фильм, и я много очень съела. Я получила настоящее удовольствие.
Ну, если бы у меня возможность, я бы в один день съел, наверное, штук 12 мороженого.
Морозиво – улюблені ласощі дітей. Пломбір, ескімо, фруктовий лід, різні торти – все це діти просто обожнюють. Користь морозива полягає у молочних білках та жирах, які насичують організм необхідними амінокислотами та енергією. Цукор забезпечує активність і гарний настрій. Морозиво загартовує, а його приємна консистенція та охолоджуючі властивості дозволяють у спекотні літні дні почуватися чудово. Як же обрати морозиво, аби воно було не лише смачним, а й якісним?
В целом можно сказать, что хорошее мороженое, качественное, вкусное, настоящее на рынке Украины есть, и его действительно можно найти в магазинах. Самое важное для потребителя – это, так сказать, быть подготовленным к покупке.
Якісним морозиво вважається, коли не пошкоджена герметична упаковка, назва, склад і строк придатності продукту легко можна прочитати, за консистенцією морозиво не тале і не надто заморожене. Корисне морозиво у своєму складі повинно містити незбиране молоко, наприклад, як пломбір.
Я не думаю, что пломбир, если вот брать без каких-то лишних добавок ярких красителей, ароматизаторов, по большому счету никаких вредных ингредиентов там нет. Молоко можно, сахар можно, он встречается в других детских продуктах. Загустители, они, как правило, это натуральные. То есть желатин, пектин, здесь никаких проблем со здоровьем быть не должно. Но вот то, что касается ароматизаторов и красителей дальше, то, допустим, в детском питании синтетические красители, синтетические ароматизаторы, они запрещены. Ярко-зеленого цвета мороженое маленькому ребенку, безусловно, лучше не давать.
Свіже морозиво завжди смачніше, тому варто обирати десерти, дата виготовлення якого ближче до дати покупки. А от чого не повинно бути в складі морозива, так це недозволених єшок та консервантів. Сумлінні виробники докладно розповідають покупцям про склад морозива, а також розшифровують, які саме стабілізатори, барвники, емульгатори, ароматизатори вони використали. Дослідження показали, що застосування рослинних стабілізаторів дозволяє встановлювати більш тривалий строк зберігання морозива і без консервантів за рахунок більшого вмісту сухих речовин.
У складі морозива заборонено застосовувати штучні ароматизатори і барвники. Треба батькам звертати увагу на номер державного стандарту. Перше правило – обов'язково, щоб морозиво виготовлялося не за технічними умовами України, а за державним стандартом України. Розробили у 2007 році три державні стандарти на цей продукт і чітко розмежили продукт, який виготовляють на молочній основі виключно із молочним жиром. Це державний стандарт України 4733-2007. Називається він так «Морозиво молочне вершкове пломбір». І всі, хто звикли до морозива, яке ми споживали в дитинстві, мають в торговельній мережі обирати морозиво саме за цим стандартом. Якщо люди свідомо шукають морозиво дещо дешевше, де частково або повністю молочний жир замінений на тропічний, як правило, олії. Це кокосова олія, абсолютно безпечна. Єдине, що вона не має такого смакового, да, фону глибокого вершкового, як у молочному жирі. Або це може бути пальмова олія, або це можуть бути замінники молочного жиру, то тоді можна обирати морозиво за стандартом 4735 2007. І називається такий стандарт морозиво з комбінованим складом сировини.
І наостанок, якщо ви хочете знайти дійсно смачне та корисне для свого малюка морозиво, купуйте його лише у відомих та перевірених часом виробників, які вже давно довели якість свого продукту.
Нещодавно у столиці стартував соціальний проект «Місто в професії», мета якого – дітлахів познайомити з різними професіями, де вони себе можуть уявити у дорослому житті. До речі, така цікава акція відбулася за підтримки дружини президента. Місто професій – справжнє свято дорослого життя для дітей відбулося у столиці. Це дитячий соціально-профорієнтаційний проект, мета якого – дати можливість дітям спробувати себе у різних професіях.
Це крок виховання наших дітей, нашого майбутнього покоління, надання їм професійних навичок, а саме головне – поваги до праці, поваги до зароблених грошей і відчуття вдячності батькам за їх турботу. Зараз ми закладаємо наше майбутнє нашої держави в ту свідому націю, яка сама зможе вибрати собі на майбутнє професію і відповідально ставитись до свого вибору і до своїх дій.
Цель этого мероприятия. Наши дети для того, чтобы построить нашу новую цветущую Украину, должны быть, ну, наверное, не только юристами, бизнесменами и банкирами. То есть в каждой нормальной процветающей стране должны быть хорошие строители, должны быть хорошие логисты, должны быть хорошие специалисты каждой профессии.
Такий пізнавально розвиваючий захід для дітей, окрім Києва, планують провести і в інших містах України. Під час свята представили 53 професії. Чимало із них виявилися досить несподіваними не тільки для дітей, але й для дорослих. Наприклад, лише МЧСники познайомили гостей із понад десятком спеціалізацій.
Только МЧС представила 14 профессий.
То есть это и криминалисты, это и пиротехники, это и пожарники, гаишники. Представлены модели, представлен грумер. Ну, для детей мы это будем объяснять, что это стрижка собак.
Серед півсотні професій кожен малюк зміг обрати собі щось до душі. Більш активні діти обирали напрями – вибухотехнік, кінолог, інспектор з якості, працівник служби зв'язку та освітлення, лікар, рятувальник, водолаз. А от малюки із творчими здібностями залюбки спробували себе у якості моделей, діджеїв, музикантів. До речі, одна із найцікавіших професій для маленьких відвідувачів міста професій виявилася спеціалізація будівельника, адже дітлахи мали змогу звести справжній будинок.
Ми представляємо професію будівельника сьогодні. Ми хочемо показати, що будівельник – це не лише той, хто кладе цеглу, але весь процес будівельний будинку. Тобто це від планування, від роботи архітекторів. У нас дітки можуть намалювати будинок своєї мрії спочатку, потім вони можуть цей будинок побудувати, а вже потім вони можуть розмалювати, тобто прикрасити фасаду будинку.
П'ятий канал та програма «Мамина школа» також представили свою професію. Дітки мали змогу спробувати себе у якості телеведучих.
Мамина школа – це сімейний телепроект для усіх люблячих батьків щодо здоров'я та виховання дітей.
Морозиво малюкам від Ласунки схвалено мамами.
Нагадаю, генеральний спонсор програми – торговельна марка «Ласунка», морозиво малюкам від «Ласунки» схвалено мамами. На цьому я, Габріела Массанга, прощаюся з вами рівно на тиждень. Зустрінемось на п'ятому каналі о цій же порі. Бажаю вам злагоди та затишку у ваших родинах.
Морозиво малюкам від Ласунки схвалено мамами.